А ось і готова робота. Не багато, не мало, півдня пішло тільки на декор, і щоб задекорувати коровай.
Гордість Полісся – традиційний український коровай. Його оригінальність походить з села Берестя, що на Дубровиччині, а виготовляє таку красу Оксана Клюйко. Замовити коровай нині не проблема, а от спекти може не кожен. Пані Оксана ж готує весільний хліб за традиційним рецептом – цукор та дріжджі, та обов'язково з молитвою.
З гарними думками, з молитвою, ще можна й з піснями замішуємо коровай.
Жінка любить творити та експериментувати. Більше 10 років тому пані Оксана залишила кар'єру на митниці, щоб повністю присвятити себе кулінарній справі.
Я навіть вам не скажу, коли мене так захопив цей процес. Почали люди замовляти, коли я ще навіть не вміла робити ніякий коровай. Але ж мені сказали, треба. Я почала вчитися. З кожним новим замовленням я мусила робити краще і краще, тому що вчишся на своїх помилках.
На своєму шляху до успіху пані Оксана провела безліч онлайн-уроків, майстер-класів для майбутніх коровайниць. Майстриня українського короваю та авторських десертів зберігає і популяризує національні традиції через випічку навіть за кордоном. Під час повномасштабного вторгнення пані Оксана переїхала до Сполучених Штатів Америки, де живе і працює дотепер. У Чикаго жінка відкрила свою пекарню. Майстриня додає, навіть за океаном є попит на український коровай.
Мої замовники на рахунок короваїв це люди, можна сказати, які українці, не можна сказати, це українці, які слідкували ще з України за мною в соцмережах. Тому, коли я приїхала сюди, люди вже знали про мене. В основному в Чикаго живуть українці з західних областей, з заходу України, Львів, Тернопіль, Франківськ, Чернівці. І тут поширений на цій території коровай. Тут не замовляють великих короваїв, це не так, як у нас на Поліссі.
За останніх півроку пані Оксана на благодійних аукціонах у Америці продала два традиційні короваї.
Перший раз мій коровай було продано за 1500 доларів на аукціоні тут, в Чикаго. А 22 серпня на присвяченому концерті Дню Незалежності мій коровай було продано за 2000 доларів.
Уся виручена сума від продажу короваїв, зазначає майстриня Оксана Клюйко, була передана на допомогу дітям та жінкам, які постраждали від війни в Україні. Зупинятися на цьому не збирається. Планує і надалі популяризувати свої шедеври випічки за межами України, а виручені кошти спрямовувати на благодійність. Сніжана Твардовська, телеканал ITV, Media Group.